Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Марафон огляду новинок продовжується. І сьогодні у мене в руках нові гайковерти, пневматичні, які в продажу вже трошки більше місяця. Коли вони надійшли в продаж, ми не приділили їм достатньо уваги. А сьогодні ми розберемо їх характеристики, призначення та переваги. Поїхали! Традиційно розберемо базу. Пневматичні гайковерти – це інструмент, який розрахований на відкручування або закручування міцно затягнутих оснащень. Здебільшого це болти та гайки. Працює він за рахунок стиснутого повітря, тобто в тандемі з компресором. Найчастіше використовується на С Т О, шиномонтажі, будівництві або ж виробництві. І для початку пропоную розібрати комплектацію обох гайковертів. Обох моделей вона однакова. Комплектація відрізняється тільки самим гайковертом. І вона в себе включає штуцер на одну четверту, фом-стрічку для встановлення штуцера та баночку для зберігання оливи для пневматичного інструменту, оскільки в цей інструмент вона фізично додається через сам штуцер в внутрішні механізми. І як ми можемо побачити, у меншого гайковерта комплектація така сама. Єдина відмінність: сюди я вже встановив штуцер, а сюди ще не встановлював. І звісно ж, я не можу пропустити загальні переваги обох гайковертів, перша з яких це ударний механізм. В обох моделях, що сорокові, що сімдесяті, встановлені ударні механізми Twin Hammer. Це означає, що при своїх розмірах та витраті повітря вони мають більший крутний момент за рахунок наявності двох ударних молотків всередині. А за рахунок симетричного розположення тих самих подвійних молотків зменшується вібрація під час роботи. В обох моделях присутнє регулювання швидкості та крутного моменту. У моделі P W сорок C вона знаходиться під пусковою кнопкою. Важіль під пусковою кнопкою перемикає реверс та форвард, а кільце перед цим важелем регулює швидкість та крутний момент. Модель P W сімдесят оснащена всього одним важелем, який регулює швидкість роботи, крутний момент та сторону обертання привідного квадрату. У цієї моделі, як і у попередньої, крутний момент напряму залежить від швидкості роботи, оскільки чим більша швидкість, тим більший крутний момент. І навпаки, менша швидкість – менше крутного моменту. А тепер декілька слів про кожну модель окремо. І розпочнемо з моделі P W сорок C, яка важить всього-навсього один і два кілограми, при крутному моменті чотириста ньютон-метрів. За рахунок невеликих розмірів, а саме сто двадцять міліметрів довжини робочої головки, ним дуже зручно користуватися у обмежених за простором місцях. Він чудово підійде для зняття коліс з невеликих транспортних засобів, таких як легкові авто, мотоцикли або ж мопеди. І ще його зручно використовувати у машинобудівельних галузях або ж монтажі чи демонтажі металевих конструкцій. Для роботи з цими гайковертами необхідно мати достатньо продуктивний компресор, оскільки витрата повітря що у цього, що у цього гайковерта складає триста шістдесят літрів на хвилину з робочим тиском шість цілих три десятих бара. Модель P W сімдесят дещо цікавіша. Як я і сказав раніше, при тій самій витраті повітря з робочим тиском шість і три бари, її крутний момент складає сімсот ньютон-метрів. Ця модель буде незамінна при роботі в автосервісах, шиномонтажі, будівництві, встановленні або ж демонтажі металевих конструкцій та використання в умовах інтенсивного навантаження. Не можу не виділити ефективну систему шумопоглинання даної моделі, яка реалізована у вигляді пористих елементів, встановлених в руків'я цього гайковерта. Ці матеріали поглинають звукові коливання під час роботи з даним інструментом, що робить роботу з ним набагато комфортнішою. Це важливо при тривалому використанні, коли постійний рівень шуму може бути втомлюючим для оператора. Також у цієї моделі продумана система змащування ударних молотків. Вона передбачає наявність прес-маслянки. Це ось цей клапан, через який за допомогою спеціального інструменту подається змазка безпосередньо на ударні механізми, без необхідності розбирати корпус інструмента. І ми розібрали, що менший гайковерт підходить для нескладних задач для роботи з легковими авто, мотоциклами або ж скутерами. І також його можна використовувати у власній майстерні. А більша сімдесята модель підходить для складних навантажень роботою з великими автомобілями або ж для серійного збирання металевих відповідальних конструкцій, їх демонтажу і роботи у машинобудівельних галузях. І все як завжди, посилання на ці інструменти ви можете знайти в описі під цим відео. Не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!